Радий вас бачити. Так, у майбутньому НАТО матиме 32-го чи 34-го члена Україну. Зараз схоже, що Україна буде 33-ю, але хтось може випередити її. Але Україна точно стане членом НАТО в майбутньому. Це ми вирішили у Вашингтоні. Тож питання лише в термінах. Звісно, ми хочемо, щоб Зеленський і Україна могли вести переговори з Росією з позиції сили. Але поки що він може розраховувати на нашу підтримку, а Путін – ні. Усі докази вказують, що Білорусь підтримує Росію у війні територією та інфраструктурою, ціною для свого народу. Білорусь явно робить це не з позиції сили. А це означає, що це шкодить країні. Це вам не допомагає. Це допомагає Путіну у війні проти України. І це має припинитися.